Всім привіт! Вітаю вас в своєму, можна сказати, такому передноворічному вже відео. У мене вже стоїть ялинка, тут в мене вже кострик палає. Ось, і я знаю, що багато хто з вас не дуже любить зиму, в принципі, як і я, і шукає місце, де б класно було би перезимувати. А на слуху в нас це Таїланд і Балі, але вже зараз виходить досить багато відео про В'єтнам. І ми вже там були. Це неймовірно класна країна. Ми жили в місті Дананг, воно просто шикарне, воно не стоїть поряд ні з Таїландом, ні з Балі, а по настрою, по природі. Воно має неймовірно класне ком'юніті українців. І сьогодні я розкажу вам, як зробити візу у В'єтнам. Легко, швидко. Ми покроково розберемося, що потрібно для цього, яка ціна, які потрібно підготувати документи. Тому давайте одразу перейдемо до відкриття візи. Для цього нам потрібно зайти на сайт evisa.gov.vn. Це офіційний сайт В'єтнамської імміграційної служби, на якому ви можете відкрити візу, і ми відкривали її неодноразово саме через нього. Ось це в нас основна сторінка В'єтнамської міграційної служби, через яку ми, в принципі, будемо заповнювати нашу візу, через яку ми будемо контролювати нашу візу і дивитися статус також нашої візи. Нажимаємо Apply Now. Далі в нас ось тут відкривається ось таке віконце, яке показує, як заповнити цю анкету. Ми опускаємося вниз, ставимо дві галочки і нажимаємо Next. Нас перекидає на, в принципі, вже нашу анкету, яку потрібно заповнити. Перше – це наше фото. Фото має бути чітке на білому фоні, щоб ви не були обрізані, наприклад, як в мене. Наступне – це наш паспорт. Паспорт також має бути чіткий з основною нашою першою фотографією, де має бути чітко надпис, чітко ім'я, чітко фото, тобто, тому що сам сайт, він порівнює вас з вашою фотографією і показує, який у вас match. От, наприклад, в мене зараз ми бачимо тут match 71%, 71, 77. Це досить непогано, це значить, що ви пройшли, бачите, галочка є, все супер. Зазвичай я знаю, що там 75 більше ні в кого не чула, що було. Якщо в когось було більше, ніж 75, пишіть мені в коментарях, прям цікаво, тому що в мене постійно було 70, 75. Ось так. Далі. Це ми заповнили, промечилися, йдемо далі. Опускаємося вниз. Тут вже ми бачимо персональну інформацію, яку сайт сам вже переписав, і ми просто звіряємося. Посполіта Анна, дата народження, жінка, українка. А далі ось тут ми ID card, у нас має бути написано паспорт.
Наш емейл. Цей емейл, він буде потім слугувати вже як вхід в наш кабінет, тому обов'язково перевіряйте, і отут галочка має бути обов'язково. Повторюємо емейл. Він також має бути співпадати. Вот. Далі, релігія. А релігія в нас, у мене християнство, тому пишемо християн. Далі, місце народження. Пишемо своє місце народження. У мене це Україна. І перевіряємо. Все. Перше ми вкладочку, персональну інформацію заповнили. Далі в нас ось тут є три питання, вони зазвичай мають бути ні. Перше, чи маєте ви паспорт В'єтнама? Друге, це чи ви маєте мультинаціональність. І третє, це чи порушували ви закон В'єтнама. Також ні. Надіюсь, ні. <laughs> Далі ми обираємо тип візи. Сингл – це коли ми заїжджаємо один раз і при виїзді у нас віза згорає. Multiplay – це коли ми можемо заїжджати-виїжджати. А ми робимо зараз сингл візу, це ми заїжджаємо, подивились на В'єтнам, 3 місяці в нас є 90 днів на те, щоб перебувати у В'єтнамі, і виїжджаємо на visa run. Ось. Пишемо, коли б ми б хотіли би заїхати. Наприклад, давайте заїдемо 15 грудня. Хай буде 15 грудня. І виїхати ми повинні через 3 місяці. Обов'язково хочу вам сказати, що якщо ви, наприклад, плануєте там тільки на місяць, краще все рівно робіть візу на 3, тому що ціна буде та сама, а вам, якщо ви напишете, що ви там хочете через місяць покинути В'єтнам, вони поставлять саме на місяць перебування. Тому рекомендую все-таки робити на 3 місяці, а вдруг захочете залишитися. Так, це в нас приблизно буде січень, лютий, березень. Давайте, 12 березня. Ось так. А далі наш номер паспорта. А тут ми пишемо місце, де наш паспорт був виготовлено. Україна. Тип паспорта – Ordinary passport. Далі дата, коли паспорт був виданий. А це все ми можемо побачити, як ви знаєте, на оцій першій сторіночці, тому шукаємо там. У мене паспорт там, нехай буде виготовлений там 10 числа. Супер. І дата, коли він буде закінчений. Ну, от, в принципі, підтягнуло мою дату, тому хай буде так. Ну, або давайте вже тоді зробимо тут також дату виготовлення мого паспорта, щоб все в нас збігалося. У мене він був виготовлений в 16-му році, в жовтні 25-го. Ось, в принципі, все, 10 років. А так, і ось тут, чи ви маєте ще якісь паспорти, навіть якщо ви маєте додатковий паспорт, ставте ні, тому що В'єтнам, в принципі, не признає два паспорта в Україні, тому ставимо ні, щоб не було лишніх вкладочок і лишніх питань.
Наступне. Контактна інформація. Тут ми пишемо наш адрес, де ми приписані, де ми живемо, куди можуть приходити якісь листи. Пишемо, наприклад, хай буде це Київ, там вулиця Олівера, 8, там, індекс 01200, Україна. Це контактний адрес, куди може бути, як я вже казала, наша кореспонденція відправлена. Пишемо її також. Номер телефона там 050 111 1111. Далі. Це контакт, якщо з вами щось трапиться, з ким можна зв'язатися. Не знаю, чи вони зв'язуються, чи щось таке. Надіюся, ніхто це не буде перевіряти, але, наприклад, пишемо. Пишемо там Іван Іванов. О, ви пишете своїх. А тут адрес. Пишемо адрес контактної особи, яка, в принципі, відповідає за вас, можна так сказати. Я дублюю той, що був попередній, і номер телефона цієї контактної особи. Далі, хто ця людина вам? Наприклад, батько. Ось. Наступне. А тут ми вказуємо вже, ким ви являєтеся, ким ви працюєте, хто ви, що ви. Наприклад, я ФОП, я маркетолог, пишу. Маркетолог. Далі, назва компанії. Оскільки я ФОП, я пишу своє ім'я. І позиція, знову ж пишемо маркетолог. Ось, адрес компанії мій київський, він зареєстрований условно там. І номер телефону також я пишу свій номер телефону. Ось так, в принципі, ми записали. Наступне – це інформація про нашу подорож. І перше, що нам потрібно вказати, це те, що ми тут як туристи. Дата, як ви бачите, вона вже автоматично підтягнулася від нашої попередньої ось цієї ячеєчки. І воно порахувало, що ви будете 88 днів. Супер, бо в нас є 90 днів дозволу. Номер телефона в'єтнамського в нас немає, не обов'язково це писати, пропускаємо. Тут ми пишемо адрес, де буде знаходитися ваше житло, тобто готель, віла, квартира, що ви там знаходите, пишете. Як ми можемо це зараз обійти, якщо, наприклад, нічого немає? Ну, типу, пишемо місто Дананг на картах і вбиваємо будь-який адрес. От ми жили, наприклад, ось в цьому готелі, я вже знаю його, тому дивимося. Отже, це в нас адрес його.
Адрес, місто Дананг, Сонтра – це його район. Ось тут його видно, ось дивіться, адрес. Сонтра – це район. Сонтра – це район. І 55 40 – це у нас індекс. Ось тут ми пишемо передбачувані, коли типу ворота в'їзду, це куди ви будете залітати. Наприклад, я буду залітати через Дананг, тому я пишу Дананг. Шукаємо Дананський аеропорт. Ось Дананг. І вилітати ми також будемо з нього. Тут ставимо галочку. Все. Тут ми заповнили. Далі. Якщо ви летите самі, самі. А якщо ви були в В'єтнамі протягом одного року, пишемо Yes, ми не були у В'єтнамі протягом одного року. І чи маємо ми родичів, які зараз проживають у В'єтнамі, не маємо. Все. Далі. Тут, якщо ми летимо з дітьми, ми заповняємо з дітьми. Нажимаємо плюсик і по дітям заповнюємо. В нас дітей немає. Наступне. Пишемо, скільки в нас є грошей. 10 тисяч можна ввести, пишемо 10 тисяч. Чи маєте ви страховку? Маєте, не маєте. В В'єтнамі не обов'язкова страховка, там медицина досить дешева, тому це вже по бажанню, наприклад, ми не маємо. І тут хто заповнює цю анкету? Я заповнюю її персонально, не компанія. Потім ми обираємо, як ми будемо платити. Credit card обов'язково, тому що кеш це типу, потім треба буде там, нам таке не потрібно. І нажимаємо галочку і Next. Все, далі нас просить перевірити все. Якщо щось не так, то воно буде просити його змінити. Пишемо код, який тут є. І ось, в принципі, ваша декларація, вона вже готова. Нажимаємо Confirm. Далі ось пише, типу, сплатіть, будь ласка, ось таку суму, номер аплікації. Нажимаємо, що я згоден, і нажимаємо Payment. Все, в принципі, це все. Наша віза буде готова. А тепер я вам зараз покажу, як ці візи виглядають. Ось так ми бачимо потім, коли візу ми заповнюємо, тут вже будуть попередні ваші візи. І тут ми будемо бачити, в принципі, вже статус. Ось тут статус. Коли він буде готовий, то ми просто її скачемо, і наша віза буде готова, і з нею ми можемо летіти. Його краще роздрукувати, тому що ми не знаємо, на яку ми попадемо людину. Ось, і в принципі, це все. Далі нам потрібно буде купити білети, звісно ж, і успішно можна летіти.
Віза зазвичай десь приблизно 3-4 дні йде на розгляд її, але краще десь приблизно тиждень закладати на її розгляд, тому що можуть бути різні нюанси. Можуть бути повернення, можуть бути якісь, типу, дописати якісь нюанси, тому обов'язково це все слідкуйте і перевіряйте, щоб не було потім ніяких нюансів. Ось так от. На цьому все. Надіюся, що вам було більш зрозуміліше. Я рекомендую вам відвідати В'єтнам, тому що, як я вже казала, це неймовірно красива країна, яку точно варто побачити. Вона була спочатку дуже недооцінена. Там круте ком'юніті, Дананг вообще my love. Тому на цьому все. Дякую. Па-па, до наступних відео.